Вітаю! Мене звати Поліна. Я психолог. Працюю в напрямі когнітивно-поведінкової терапії. Якщо ви зараз дивитеся це відео, ймовірно, ви знаходитеся в пошуку спеціаліста, з яким ви хотіли поспілкуватися на чутливі для себе теми, знайти рішення ваших проблем або краще пізнати себе. У роботі психолога з клієнтом я перш за все приділяю увагу формуванню довірливих стосунків та безпечному простору, бо на власному досвіді розумію, як іноді буває непросто поділитися своїм болем та вразливістю. Моїми ціннісними орієнтирами є повага до особистості, прийняття та турбота. Тому я не засуджую, не порівнюю, не кажу, як правильно, та не роздаю порад. Якщо вас тривожать нав'язливі думки, або ви переживаєте пригнічений настрій, чи стикнулися з емоційним вигоранням, або, можливо, відчуваєте невпевненість чи саморуйнівну критику, або, можливо, у вас є труднощі у стосунках, я буду дуже рада вам допомогти і у партнерській взаємодії підтримати на шляху до бажаних змін.